Продовжуємо випуск. Починаючи з 2014 року, головна госпітальна база області стала справжнім форпостом лікування наших поранених захисників. За цей час лікарі надали допомогу більш ніж 50 тисячам бійців з передової. Бувають в лікарні непередбачувані, але приємні події, розповідають наші кореспонденти.
В одному з відділень лікарні відбулось весілля двох молодят – Вадима і Катерини. Вони познайомились і закохались ще у 24-му році. Вадим з Переяслава-Хмельницького, Катерина з Фастова. Молодята планували одружитись, мріяли про майбутнє, про дітей. 20-річний бойовий водій Вадим Пашко служив в одному з бойових підрозділів Національної гвардії на сході України. На початку нового 26-го року в бою під Добропіллям ворожий FPV-дрон майже обірвав усі шанси молодого бійця на спасіння. Вадим разом з побратимом зазнав важких численних поранень. Побратими винесли Вадима з поля бою, а лікарі врятували йому життя і продовжують рятувати вже в лікарні імені Мечникова. На Вадима чекає довге лікування і протезування за кордоном.
Я буду планувати їхати за кордон, і це треба, щоб моя дружина була офіційна, і для того. Взагалі планували літом, а отак от вийшло, що треба зараз. Буде зараз, значить. Покровський напрямок, Новий Донбас. Летіла одна FPV, друга, ми її не збили, вона пролетіла, і друга FPV пролетіла, і зразу все, скид. Я підлетів, напарнику кричу, що ти, як ти? Він каже, нормально, я дивлюсь, кажу, братан, нема ног. Він мені турнікети наклав, собі потім наклав, закрив мене, щоб, і кажу, йди, щоб те не цей. І все, отак от ждали евака. Дождались евака, 40 минут десь ждали. І все, мене закинули в кузов і довезли. І все, і далі я вже був у білому тумані, і вже все вже. І отак я зараз тут.
Проте всі ці випробування не завадили молодятам побратися прямо в лікарні, де їх урочисто привітали зі створенням нової родини працівники державної установи реєстрації актів цивільного стану, а також обвінчали представники Дніпровської єпархії Православної церкви України. Обряд вінчання здійснив протоієрей Віталій Лопушанський, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці. Щасливу родину тепло привітав і поздоровив, а також вручив пам'ятні подарунки генеральний директор медичного закладу Сергій Риженко.
Дуже зворушлива подія. І ми раді, що ці молоді люди тут, в лікарні Мечникова, через яку пройшли більше 50 тисяч воїнів, які одержали шанс на одужання, знайшли ще раз себе і вирішили скріпити це підписами і обручками. Ми всі, лікарі, медичні сестри, дуже цьому раді і хочемо, щоб такі свята українців були набагато частіше. Зараз війна, все дуже важко. Вадим одержав дуже важкі поранення. Він бачив, як після вибуху відлітають його кінцівки. І те, що було на приймальному, воно більше було як жах, того, що врятувати майже нічого неможливо. Коли я побачив і сфотографував цю ногу, я так покажу, яка зосталась, я розумів, що ми, лікарі, повинні зробити все можливе, щоб її рятувати. І на сьогодні ми провели кілька операцій, готуємо для поїздки за кордон. Потрібна велика пластика, багато переломів, видно кістки з пов'язки. Але ми не втрачаємо надію зберегти ногу, щоб Вадим мав справжню опору не тільки в сімейному стані, а й сам в боротьбі за життя. Тому лікарі Мечникова сьогодні разом з всією сім'єю ми дали саму кращу палату. Ми її називаємо президентською. Це палата для справжніх героїв, які сьогодні під час війни роблять таке чудо, як створення сім'ї. Хочу побажати всім українцям народжувати дітей, робити такі шлюби, які дозволять із нашими священниками, вони тут поряд, робити на Україні справжні свята. Ми вже трошки скучили за ними.
Новостворену молоду родину тепло привітали батьки, рідні, медперсонал лікарні і побратим, який приїхав прямо з передової.
Я заступник командира роти, непосредственно командир нашого бійця Вадима. Я бажаю йому успіхів, ну, в видужанні. Ми йому допоможемо всім, чим ми можемо. Ми також допомагаємо, займаємося, підключили всі свої зв'язки, займаємося повністю його одужанням, домовляємося, щоб лікування пройшло за кордоном.
Успіху йому в сімейному житті, щоб все в нього було добре. Якби завжди з ним постійно на зв'язку. Він, ну, ми з ним, він коли до нас підрозділ прийшов, я, так сказати, один із перших, хто з ним познайомився, і ми з ним якось так здружилися. Ну, можна сказати, було не тільки як командир і підлеглий, то були як і друзями, постійно з ним спілкувалися, де, що, як. І, ну, коли це трапилося, я, звісно, ну, був трошки, ну, не в собі. Евакуація була дуже важка, але, ну, провели все, все добре. Я сподіваюся, що він видержить і буде скоро бігати.
Від усього колективу каналу Д1 від щирого серця ми бажаємо Вадиму і Катерині, щоб їх доля була щасливою в мирній Україні. Віктор Ожогін, Олег Радіонов, новини Д1.